Дзвони, дзвони нині всюди, Рожденого славлять люди, Ллється з неба дивним світлом благодать для всього світу. Слава, слава в вишніх Богу, ми вітаєм нині всіх. Слава, слава в вишніх Богу, слава Богу на весь світ. Слава, слава в вишніх Богу, ми вітаєм нині всіх. Слава, слава в вишніх Богу, слава Богу на весь світ. Спас родився в Вифлеємі, у простеньких яслях, і щаслива мати Марія сповила дитятко. Слава, слава в вишніх Богу, ми вітаєм нині всіх. Слава, слава в вишніх Богу, слава Богу на весь світ. Слава, слава в вишніх Богу, ми вітаєм нині всіх. Слава, слава в вишніх Богу, слава Богу на весь світ. Друзі милі, ви сьогодні Бога прославляйте, своє серце, свою душу Спасові віддайте. Слава, слава в вишніх Богу, ми вітаєм нині всіх. Слава, слава в вишніх Богу, слава Богу на весь світ. Слава, слава в вишніх Богу, ми вітаєм нині всіх. Слава, слава в вишніх Богу, слава Богу на весь світ. Христос народився, радість для світу, мир вашому дому на многії літа.
Друзі, костопільчани, ми щиро вітаємо вас з народженням Ісуса Христа. Народження Ісуса змінило хід людства, змінило літочислення. Тому ми бажаємо для вас миру, для ваших домівок, миру для нашої країни. Сьогодні це особливо надважливо. Ми закликаємо всіх нас, щоб ми єдиними думками були в молитві до Бога про нашу країну. Тому хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, ваші родини, щоб ви мали добробут, мали щастя і мали зустріч зі своїми рідними, якщо, можливо, вони десь на передовій. Гарних свят вам, гарного вечора.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.